Вітаю вас, мої любі, дивимось. Про що ви дізнаєтесь вже завтра. Три варіанти. Перший, другий, третій. Перший варіант. Ой, у вас буде якась дуже думка така кардинальна. Ви щось захочете <clears throat> дуже або щось відрізати, або якусь умову, або ультиматум комусь заявити. Бо це таке, що може прям змінити дуже сильно все. А ну, про що це може бути? Показують, що вас чекає успіх в отриманні грошей, причому дуже скорий, дуже швидкий. Можливо, оця якась ідея, до речі, ідею може показувати. Якась у вас може прийде ідея, як десь в іншому місці підзаробити класно. Або якась ідея про те, як просунутись десь в якомусь бізнесі. Другий варіант. Ви можете дізнатися, що вас чекає командировка. Не знаю, як українською, до речі. Вам, можливо, прийдеться кудись поїхати, і ви про це дізнаєтесь. А ну, куди це може бути поїздка? Або вас чекають якісь активні дії. Ви ще обираєте, ще не обрали. Зупинка якась по тому, щоб обрати. Якісь страхи вас не пускають. Дивно, показала, що дуже швидка така поїздка вас чекає, і ви щось вагаєтесь ще на її рахунок. Це може, скоріш за все, стосуватися роботи, можливо, нової роботи, яку вам запропонують. І третій варіант. Ви дізнаєтесь щось про своїх близьких, можливо, родичів, можливо, дітей. Що саме ви дізнаєтесь? Щось треба буде їх захищати і проявити свою стійкість, свої якихось, щось довести, можливо, логічно довести, можливо, вам треба буде захищати свою дитину в чомусь. Чому це? Ви прям будете з кимось, ну, показує так, що, можливо, або будете або з чоловіком, або з якоюсь людиною, яка має якусь вагу, і ви будете захищати свою дитину від неї.